Ось в цьому панельному будинку, що позаду мене, ще кілька років тому була заселена майже кожна квартира. Тут проживало багато молоді, тут було багато дітей. Зараз будинок зруйновано вщент, так як він панельний, відбудовувати, відновлювати його неможливо, його буде демонтовано згодом. А колишні мешканці, колишні жителі цього будинку в нього більше ніколи не повернуться.
Високопільська громада, що на правобережжі Херсонщини, чи не найбільше постраждала від бойових дій та російської окупації. Обстрілами тут пошкоджено переважну частину всіх будинків, а чверть житлового фонду відновленню взагалі не підлягає.
Пряме попадання в будівлю. Наполовину знесена домівка наша. Ну, а так потихеньку, благодаря государству, ми відбудовуємо.
За законом у українців є кілька варіантів повернути собі дах над головою. Якщо будинок частково пошкоджений, його ремонтують завдяки державним або партнерським програмам. Якщо оселю повністю знищено, її господарі можуть претендувати на отримання грошової компенсації для придбання житла на вторинному ринку у будь-якому населеному пункті. Як показує практика, здебільшого селяни надають перевагу переїзду до великих міст, як не самі, так їхні діти. Головне для цього – мати всі відповідні документи.
У нас дуже велика проблема була в тому, що у людей багато в кого немає правоустановчих документів на житло. Є якісь там виписки з господарської книги. В нас вже Б Т І повернулись, Б Т І активно з цим працює, вони відновлюють правоустановчі документи, подають заявку через Дію, комісія виїжджає, обстежує, якщо він дійсно не підлягає відновленню, вони отримують сертифікат там на протязі місяця.
Родина пані Анастасії займається сільським господарством, тож перед ними навіть не поставало питання залишатися в селі чи обміняти свій будинок на двокімнатну квартиру з домофоном та ліфтом десь у сусідніх Кривому Розі чи Дніпрі.
Да, це вже ми на весну почали потихеньку відбудовуватись. По... Дали нам її відновлення, допомогли і, ну, і потрошки почали дах відбудовувати. Як відбудували дах, переїхали сюди зразу.
Mm. А всередині, наскільки я розумію, поки не було даху, мабуть, там внутрі теж все, да, потікало, потекло все.
Ну да, да, чоловік потихеньку сам все е, прибирав, потім вже почали строїти перестінки. Ось недавно тільки закончили, буквально ось пару днів назад.
Багато хто з місцевих, навпаки, надає перевагу переїзду до міста, тому що в рідному селищі Архангельське після обстрілів росіян майже не залишилось соціальних об'єктів. Тут повністю знищено школу, дитячий садок та аграрний ліцей, який був чи не найкращим у регіоні. Окупанти розбомбили також новенький ФАП, який було відкрито буквально напередодні початку повномасштабного вторгнення.
В чому ще потреба? Ну, у нас потреба у відновленні нашої соціальної інфраструктури. Це нагальна і велика проблема, тому що у цьому плані не досить успішно ми працюємо. Це в нас відновлення школи, капітальний ремонт дитячого садочка, дошкільного нашого закладу, ліцею. Теж у нас там розбитий і гуртожиток, і адмінкорпус, лікарня наша, теж амбулаторія наша.
На першому місці у планах відбудови – школа, адже лише в Архангельському старостаті зараз проживає майже триста дітей. З державного бюджету на цей проєкт заплановано понад двісті мільйонів гривень. За новими правилами, у навчальному закладі обов'язково має бути обладнане підземне укриття. Це головна умова для відновлення навчального процесу.
Ми хочемо в цьому році запустити дітей вже в офлайн, для того, щоб вони вже могли ходити до школи. Нас зупиняє не стільки ремонт в цих школах, скільки наявність укриттів. Тому укриття проєктується вже в цих школах, в деяких почали вже відбудовуватися.
У самому центрі громади, селищі Високопілля, також тривають відновлювальні роботи. Підрядники з Хмельницького завершують монтаж знищених російською артилерією дахів на шістнадцяти двоповерхових будинках. Місцеві загалом роботами задоволені.
Будинок молодці і подрядчики, і Хмельницький обладміністрації спасибо. Дійшов, ходить до нашого будинку. Все зробили, хлопці оперативно працюють, качественно, сам провіряв.
У менших населених пунктах процеси аналогічні. Село Ольгіне було майже повністю знищено внаслідок бойових дій. На один вцілілий будинок тут із десяток зруйнованих. Проте люди повертаються і сюди, відмовляючись від відносного комфорту великих міст на користь понівечених артилерією рідних осель.
Снаружи зробила, це все сам потихеньку.
Тут все позатікало, це все підшиваю по новій. О, отут ось, можете подивитися, тут все, що, те, що було, що ми заїхали. Оце таке от було безобразие. Ну, поки воно є, поки колись, може, зроблю. Це таке ось воно все, всі, всі, вік, всі кімнати такі були.
Пан Анатолій з тих селян, які не проти переїхати до міста, отримавши сертифікат на нове житло. Проте його домівка потрапила до переліку не зруйнованих, а пошкоджених, тобто таких, що підлягають відновленню. Фасад і дах тут вже відремонтовані завдяки областям-партнерам, а ось внутрішні роботи чоловік веде самотужки.
Зайшли, зайшла бригада з Дніпра, е, я так, е, пліч-опліч, по-моєму, називається. І безкоштовно зробили ремонт. У мене не було даху, е, вікна повибиті, двері повибиті. В общем, зробили е, дах, відремонтували, е, зробили каркас, от, обшили стіни і поміняли вікна і двері.
Будинок пані Олени також відбудовано завдяки програмі «Пліч-опліч». Сім'я жінки повернулась до Ольгіного одразу після звільнення села, тож першу зиму довелось провести у напівзруйнованій оселі. Жінка каже, було скрутно, але тішила думка, що вона нарешті у своєму будинку, після поневірянь по орендованих квартирах в інших регіонах.
А як же ви до цього без даху зимували, виходить?
Ну, у нас відра, бетони, все стояло на бутильки, баночки стояло на горіщах. Дещо підлатали, щоб не сильно текло, а так на вікнах клійонка була, <laughs> так і жили.
Угу.
Зиму перезимували.
Частина сусідів пані Олени, що обрали сертифікати на придбання житла на вторинному ринку, покинули Ольгіне. У новому житті вони не знайшли місця своїм чотирилапим друзям, які терпляче чекали на повернення своїх господарів на згарищах їхніх будинків. Один за одним на подвір'я нашої героїні переселились усі коти-безхатченки з околиць, які голодували і потребували людської уваги. Мабуть, спрацювала котяча пошта про доброту пані Олени.
Звідки стільки котів у вас?
Нас, ми з города двох привезли, ну нас четверо в хаті і чотирнадцять на вулиці.
А звідки їх стільки? чотирнадцять?
Приблудилися.
Єдине, що засмучує пані Олену, це те, що її сусіди більше ніколи не повернуться до Ольгіного. Насправді відтік людей вже є і буде найбільшою проблемою повоєнної Херсонщини. Надаючи потерпілим сертифікати на купівлю житла деінде, українська влада фактично прискорила процеси урбанізації, що тривали у регіоні з вісімдесятих років ХХ століття.
От я би хотіла сказати проблему. Це проблема, мабуть, не тільки в нас, це по всій державі така. От це добре, це дуже гарно, що у нас працює проєкт по компенсації за зруйноване майно, житло, люди отримують сертифікати і купують собі квартири, будинки, але це відтік населення від села. Від, от якби це було, передбачалось так, відбудова людям житла повністю з нуля, ну, можемо так сказати, під ключ, наскільки це можливо. Люди поверталися по свої домівки, а так, куди їм діватися, придбати тут немає де, вони, звичайно, виїздять.
Відтак існування кількох десятків херсонських сіл на родючому правому березі Дніпра зараз під великим питанням. Росіяни радикально прискорили їхнє знелюднення та запустіння. Проте ще до війни більшість молоді регіону надавала перевагу майбутньому у великому місті. Тепер вирішення проблеми потребуватиме більших зусиль, серед яких державні програми підтримки середніх і дрібних фермерських господарств на деокупованих територіях. Але цим українці займатимуться уже після перемоги у війні.
Відбудова йде, залежить від відбудови будинків, відбудови нашої інфраструктури. Повернення буде. Люди хочуть до своїх домівок, де б не був, як не був, а все-таки дома краще.
Звичайно.